Діти, сьогодні ми з вами полинемо в чудову країну писемності. Як ви гадаєте, хто в ній живе? Розгляньте уважно портрети. Кого ви впізнали? Так, це українські письменники Іван Франко, Тарас Шевченко та Леся Українка. В народі кажуть, весна дарує всім життя, а людині весна дарує мрії, віру в щасливе майбутнє. А ще весна подарувала на радість людям дев'ятого березня маленького хлопчика Тараса. Народився він у селі Маринцях на Черкащині, в бідній хатині Григорія Шевченка. Зростав допитливим, розумним хлопчиком. Пройде багато років, допоки він виросте, стане талановитим поетом та знаним художником. Дитинство хлопчика було дуже тяжким. Рано померла мама, потім тато, він став сиротою. Тарас по селах пас ягнят, носив воду, рубав дрова. У нього була дуже велика жага до навчання. Перебуваючи далеко від дому, Шевченко пригадував своє дитинство, юність і написав багато віршів. Ось послухайте, як він говорив про Україну. Рідний край, у груди б'ють духмяні пахощі зелених гаїв і широких ланів. Пише чудовий вірш про природу. Ось послухайте уривок із нього. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Також Тарас Григорович Шевченко намалював дуже багато картин. Ось погляньте на деякі з них. Які вірші, картини Шевченка на українську тематику. Душа поета наболіла, і десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року його не стало. А збірка віршів, яка зветься «Кобзарем», сколихнула всю Україну. В народі Шевченка називають Великим Кобзарем. В душі народу Шевченко залишив вічний і глибокий слід. Тож зростаймо, діти, щирими людьми, любіть свою Україну, як любив її Тарас Григорович Шевченко.